Це трьохсекційні функціональні ліжка. Всі ліжка мають електричне керування, що дозволяє пацієнту більш комфортніше почувати себе на лікарняному ліжку. Повністю ми виключаємо прояву пролежні. Завдяки цьому ми можемо трохи оновити ліжковий фонд лікарень. Ліжка будуть розподілені між закладами обласного підпорядкування та закладами міського підпорядкування. Ще ми отримали від медичного хаба ТЕЦ-5 два анестезіологічних апарати. Один апарат був направлений в обласну дитячу лікарню, один апарат в обласну дорослу лікарню. І анестезіологічні апарати будуть працювати в операційних для повноцінного проведення наркозу. Ми дуже вдячні нашим іноземним партнерам, особливо меру міста Нюрнберга Дмитру Киселеву, Олександру Мінковичу та всім небайдужим громадянам, які допомагають нам сьогодні.
Первая партия приехала в количестве 65 кроватей. Распределение будет происходить следующим образом. 30 кроватей уезжает сейчас на Балаклею, на больницу, 20 на урологию, на 17-ю, на областную. Ну, еще 6 мы отдаем на Мерефу и на Высокий поселок.